Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Знаходимось ось біля курчаток. Сьогодні їм уже тринадцятий день, все добре. Проводимо пропойки, вакцинації. Цеплятка почувають себе супер. Е, не одного не відійшло. З перших днів, як була така кількість, яка була там, я не пам'ятаю вже, чотириста п'ятнадцять голів. Ну там плюс-мінус, можливо, помилився, коли рахував, воно ж все, коли з інкубатора вибираєш, бігом-бігом, і одне туди впало, забув, чи порахував, чи не ну, в общем, ну, чотириста десять — чотириста п'ятнадцять штук плюс-мінус. Не відійшло ні, ні одного, поки що все добре. Хочу розповісти трішки за підстилку, запитували в коментарях. Ну і по деяких, деякі моменти ще. Значить, хто не бачив підстилку, я використовую ось подрібнену солому. І не тільки, до речі. Я вже показував, як я це роблю, як я отримую таку дрібну солому. Ну, для тих, хто не бачив, зараз покажемо ще раз.
Окрім соломи, пробував ось іще все, що знайшов в господарстві. Шкарлупки від горіхів, кора, не товсті такі палочки. Ну, в общем, ріща якесь, якщо в кого може є, там якісь е, трава суха, кучі лежать. Все це діло можна перебивати, і все це діло буде служити дуже хорошим підстилковим матеріалом. Кукурузиня, качани ось, ось такі. Ну, в общем, що під рукою знайдеться в кого, можна перебити і отримати підстилку для курей, курчат. Ну, а ось цей підстилковий матеріал в дії. Ось. Отак виглядає підстилка на даний час із подрібненої соломи. Належна вентиляція, температурний режим і все це діло послід із, получається, соломою ось перетворюється на отаку ось річ. Все сухеньке, все чистеньке. Працює все відмінно. Ніхто нічого не наклювався. В коментарях запитували, що інколи таке буває, да, що якщо засипать е, мілку тирсу, то буває, кажуть, що курчатка накльовується. Я ніколи цього не використовував, мілку тирсу. Використовував я стружку, то на стружки мені сподобалося. Ну, так як я стружки тут не знайшов, то ось придумав такий спосіб, такий метод е, виробництва підстилкового матеріалу. І це мені дуже-дуже сподобалося, тому що при, е, так скажемо, використанні такого обладнання для приготування комбікорму, можливо на ньому ось і приготувати підстилковий матеріал, в принципі, з того, з тої, з тієї сировини, яку вдома можна знайти. Тобто не тільки солома, а можливо, як ви вже бачили, як я показав, різні різні інші е, компоненти. Тобто мене, мене порадувало. Порадувало це все діло, тому що Я теж переживав за те, що, можливо, наклюються. Ну, як я вже показував, як я тільки сюди курчаток загрузив після інкубації, то я намагався зробити все так, щоб в них доступу перші дні до підстилки не було. Тобто я застеляв ті місця, де вони знаходились під лампою. Ось лампи вже повідключав, все, тут уже практично обігрів не працює, вони вже самі себе обігрівають. І температура на даний момент двадцять сім градусів. Тобто застеляв пільонки і на пільонки розсипав корм. Щоб корм у них був під ногами. Вони сидять і починають клювати, щось шукають, і вони бачать в них під ногами корм і клюють корм. А підстилку вони не чіпають. Проходить буквально день-два, вони розуміють, що до чого, і все, потім підстилка їх не цікавить. Да, вони в неї грибуться, щось там шукають, особливо коли свіженько підстеляю. Вчора підстеляв, десь раз в три-чотири дні роблю е, новий слой. Ну, там небагато, ну, отак зверху раз-раз підсипав. Ось зранку зайшов, вони вже все перегребли. Вони там риються, да, щось шукають, ну, але вони його не споживають. Як бачите, поїлочки стоять, а годівниць немає. Тихенько, що там, наступив чи що? А годівниць немає. Зробив таку трошки як розгрузку. А курчатка почали бешкетувати і почали вигортати е, сильно дуже із, е, получається, годівниць корм. І я думаю, е, ні, так діло не піде. І вчора з вечора взяв годівнички, прибрав, підняв їх до стелі. Ось, висять. А курчаток залишив без корму. Думаю, вибирайте той, що розкидали в підстилці. І ось прийшов ті місця, де був корм, повністю вся підстилковий матеріал, все було засипано кормом. Все, все чисто, ось нічого немає. Ось о, визбирали до, до єдиної штучки. Так що інколи треба робити такі маніпуляції. Все, а зараз годівнички опустимо і хай споживають далі корм. Розкидають знову, знову зробимо таку процедуру. Ну, тому що все це діло не дешево стоїть, а просто щоб викидати корм в підстилку, ну, це не годиться. Налили водички, поміняли їм, опустив годівнички. Вон, споживають корм, налетіли.
Все добре. Є дуже цікаві екземпляри з мого домашнього яйця. Голошиї є, чорненькі. Ще є один. Ось, ох який. Та, куди там? Декорація. Кашматий, чубатий. Он теж стоїть. Курочка така цікава. Друзі, також нагадую, продовжуємо збір для кінологічної роти Нацгвардії України на У З Д апарат для собачок. Так що, хто ще не долучився, хто, можливо, не чув, не бачив, в попередніх відео я розповідав, все це показував, розказував. Так що під відео буде номер картки. Продовжуємо збір. Хто ще не долучився, долучаємося. Ну а на цьому поки що все. Всім дякую за увагу, всім всього самого найкращого. Миру, здоров'я, добра. І все буде Україна. До побачення.